Фонд державного майна України виставив на продаж три об'єкти у Червонограді. Детальніше про ці приміщення журналістам Бужнету розповіла начальник відділу приватизації об'єктів груп А Д Ж регіонального відділення Фонду держмайна Оксана Дідик.
Регіональне відділення Фонду державного майна України по Львівській області пропонує на сьогоднішній день до продажу об'єкти державної власності, які розташовані в місті Червонограді. Зокрема, це є нежитлова будівля площею тисяча вісімдесят чотири квадратні метри за адресою Червоноград, проспект Шевченка, три Б. Будівля пропонувалася до продажу разом із земельною ділянкою. От, але відсутність попиту змусила змінити е, спосіб приватизації регіонального відділення, і на, на сьогоднішній день вона готується до продажу без землі. Е, станом на сьогодні здійснюється оцінка, яка буде, ну, напевно, після днів десять вже е, закінчена, і тоді вже буде інформація опублікована в пресі, в місцевій пресі, відомостях приватизації, і вже можна буде бажаючим якось там зголошуватися. І ще один об'єкт – це об'єкт незавершеного будівництва, розчинно-бетонний вузол разом із земельною ділянкою площею три тисячі чотириста двадцять вісім квадратних метрів. На сьогоднішній день вже е, по цьому об'єкту незавершеного будівництва е, опублікована, е, скерована, вірніше, інформація для опублікування в пресі. І буде відбуватися прийом заяв на участь в аукціоні, і вартість майна становить один мільйон чотири тисячі п'ятсот сорок три гривні без врахування податку на додану вартість. Значить, там що призначення ділянки, що сам призначення об'єкту О Н Б, може бути змінене. От, так що, ну, вартість є велика, можливо, достатньо, але об'єкт такий достатньо є серйозний, оскільки це там зараз розташовано на е, території, близько території сміттєзвалища, то, можливо, <laughs> там в світлі тих всіх подій, які відбуваються, це може бути цікавим.
Понеділок, сімнадцятого жовтня, був останнім днем прийому заявок охочих взяти участь в аукціоні на продаж іще одного об'єкту, а саме цеху по переробці деревини по вулиці Бічній Промисловій. Наразі інформації про кількість бажаючих придбати це приміщення в рамках аукціону немає, розповіла нам Оксана Степанівна.
Поступають зараз документи на організатора аукціону на біржу, а тоді біржа інформує нас. Поки що інформацію з біржі ми не отримали. От, але це вже йде продаж за методом зниження ціни, так що для хто цікавиться, може також під'їхати, подивитися. Стартова Ціна його на сьогоднішній день є е, сім мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч двісті шістдесят вісім гривень без врахування податку на додану вартість. Це колись об'єкт перебував в оренді, потім е, оренда була припинена е, в зв'язку з несплатою. От на сьогоднішній день е, ну, як не використовується, і е, е, до складу майна, яке продається, входить достатньо багато нерухомого майна, е, там такі спеціальні верстати і е, обладнання, яке пов'язане з деревооброб-, деревообробкою, а також, е, що саме таке вартісне, це м, нерухоме майно. От, і е, загальною площею там близько чотирьох тисяч квадратних метрів. От, так що, якщо е, бажаючих не буде, то ми будемо продовжувати прийом заяв, у нас буде повторна публікація, і тоді можна буде також е, зголошуватися на участь в аукціоні. Детальна інформація, більш детальна інформація е, розміщена на е, офіційному сайті регіонального відділення, на сайті Фонду державного майна України і опублікована в відомостях приватизації.